Сьогодні ніч була така неспокійна. І от далі світлини з Київщини. Мова про те, що внаслідок ворожої атаки БПЛА постраждала сім'я з Бориспільського району Київщини. До речі, хто з Київщини, також дописуйте, будь ласка. У хлопця 17 років, дівчинки 3 років та їх 42-річної мами гостра реакція на стрес, в сина 13 років різана рана стопи, у чоловіка 30 років різана рана надбрівної дуги. Попередньо без госпіталізації. Падінням уламків пошкоджено приватний будинок, де знаходилися постраждалі. В будівлі вибито вікна та пошкоджено дах. Нагадую, говоримо про Київську область. Сьогодні шахеди атакували, друзі, мирні українські міста. Далі у нас Суми, і там взагалі жахіття відверто, тому що, ну, по-перше, прилетіли шахеди по місту і по області. По-друге, пролунало понад 10 вибухів. Місто частково без світла, проблеми з водою, пошкоджено критичну інфраструктуру. Значить, про що повідомляється? Останнє оновлення від 7:30 ранку. В Сумах міськводоканал попередив про проблеми з водопостачанням в місті через ось цю нічну атаку. Внаслідок ворожої атаки на Суми і аварійного знеструмлення станом на 7:00 об'єкти водоканалу в частині міста переведені на аварійно-резервне живлення. Вода в зазначеному районі тимчасово подаватиметься з пониженим тиском. Вночі в Сумах пролунало 11 вибухів. Да, я сказав 10, 11 пролунало. Було атаковано об'єкт критичної інфраструктури, уточнив Артем Кобзар, це виконуючий обов'язки мера. Далі, за даними Сергія Кривошеєнка, це очільник Сумської міської військової адміністрації, внаслідок атаки пошкоджено підприємства, інші об'єкти промисловості. І от він підтвердив, що через пошкоджені лінії електропередач частина міста без світла взагалі залишилася. Проводяться відповідні роботи. Олег Григоров повідомив, це начальник Сумської ОВА, що за попередніми даними внаслідок удару по місту постраждала одна людина. Ну, далі є ще більше інформації. Є прильоти шахедами по двом підприємствам, повідомив Кобзар. Є постраждали, місто знеструмлено. Далі що пишуть ще? Далі пишуть, що є масові влучання в промислові об'єкти, пошкоджені лінії електропередач, виникли пожежі, внаслідок, ну, один постраждалий, я про це сказав, частина обласного центру знеструмлена. Всі роботи зараз тривають. Хто з Сум, напишіть, будь ласка, як у вас, ну, напевно, не буду питати, як минула ніч, бо ми про це розповідаємо, але от напишіть про свої враження, відчуття, якщо так можна сказати, зрозуміло, що приводу для веселощів там мало. Ну і що, два підприємства, але найголовніше це, друзі, те, що от ми сьогодні всі побачили, це світлини з полігону, я так розумію, тому що Національна гвардія офіційно підтвердила те, що було вчора відомо, да, ну так пабліки писали про це, 6 військових загинуло, понад 10 поранено. І от НГУ, Національна гвардія України, це коментує. Тобто, за фактом трагедії проводиться службове розслідування, командира військової частини відсторонили. Мова йде про що? Про те, що вдарили росіяни по як це називається, по полігону, да? По цьому полігону, там, де відбувається навчання. Полтавська область. Далі у нас станом на 8 ранку відомо, що є загроза застосування БПЛА. От година минула, напишіть, будь ласка, полтавчани, як у вас з цим зараз обстановка.
Можна я додам, Юр? Додам, поки ми не пішли далеко сильно.
Да.
Ну, по-перше, Донеччину там кожного дня, да, утюжать. Завчора, ну, начебто не було навіть загиблих мирних, але була одна людина поранена в Мирнограді. А сьогодні, ото, що ти показав світлини з Бориспільського району Київської області, ну, це біля мене. І я до ефіру з тобою, я там включався до колег на YouTube канал інший, і я знав чітко, що мої всі поїхали, що я сам вдома. У мене ефір закінчився там, і я чую, хтось по дому лазить. Я думаю, ого, оце діло. Виходжу, син, я йому кажу, а ти чого вдома? Ну, чого? А він каже, а я їхав до школи на велосипеді. І почув повітряну тривогу, тому, каже, я вже вдома. І він вже перевдягнутий такий, все. А я кажу, а що там таке? І я бачу, да, БПЛА над Київською областю. Діти йдуть до школи, дітей ведуть до дитсадків. Мала онука моя, вона зараз в дитячому садку, тому що племінниця її відвезла до того. І вона зараз у бомбосховищі. Ну, тобто діти, блін, це все бачать кожного дня, кожного довбаного дня. За що їм це? Не знаю.
Да, це жахіття, друзі. Давайте звертати увагу саме на такі речі. До речі, поділіться і своїми історіями в коментарях. Дякуємо за те, що дописуєте. Понад 1000 онлайн за 7 хвилин. Респект кожному з вас. Ми продовжимо і поговоримо про те, що на Росії конкретно відбувається, тому що самі росіяни пишуть, що вони там збили 127 дронів українських безпілотників. І судячи з ранкового рапорту Міністерства оборони Росії, Сили оборони України в ніч на середу влаштували масовану атаку безпілотниками на різні російські регіони. Російське міністерство заявило, що за вечір і ніч над 9 областями і над Чорним морем було збито 127 дронів. Згідно з короткого повідомлення Міністерства оборони, над Брянською областю було збито 41 безпілотник, над Орловською 37, над Курською 31. Інші дрони були збиті над Московською, Володимирською, Рязанською, Білгородською, Тульською, Калужською областями і над Чорним морем. Губернатори Орловської, Тульської, Брянської областей, а, до речі, з Орлова, до Орловської області у нас є такі світлини. Губернатори Орловської, Тульської, Брянської областей стверджують, що у них значить, Значить, прильотів і постраждалих немає. В той же час користувачі соцмереж з обох сторін написали, що в Орловській області дрони вдарили по якійсь цілі в місті Болхов чи Болхов, не знаю, як правильно, ну, я так розумію, що це і є це місто. Значить, що відбулося? Що відбулося? За деякими даними, по Болхівському цьому заводу напівпровідників приборів. BBC, а я зараз читаю зведення від BBC, не може оперативно перевіряти ось ці твердження. Ну, да, зрозуміло, що не може. Але ось є ще така світлинка, я не знаю, сьогодні вранці знайшов. Болховський завод полупроводников. Недавно просмотрено. Тобто, напевно, по цьому заводу і вдарили. Я так розумію, що там і реби, воно, да, і шахеди, і інше. Тобто цей завод працює на посилення військової машини Російської Федерації. Що б ще я додав? Добрі дрони влаштували масований наліт на Росію. Значить, ЗМІ пишуть, да, ми праві, пане Миколо, продукція цього заводу використовується, зокрема, в системах зв'язку, управління і в РЕБ. Це коли ми говоримо про цей Болховський чи Болховський, я не знаю, завод. Ну і Московська область, просто так родзинка на тортику. Після короткої перерви знову на Московську область полетіли дрони. Зараз яка ситуація, ми не можемо перевірити, але точно в дві хвилі ці дрони летіли на Московську область. Я думаю, що до кінця ефіру у нас буде інфа, і ми з'ясуємо, що там, до яких наслідків все це призвело. Ну, отак.
Можна додам? Можна додам, пане Юрію?
Ну, звісно, можна, пане Миколо.
Я ж зачем-то здесь есть. Дивись, но, вчора десь до там вже навіть сьогодні вночі ми закінчили ефір з азовцем Владом Вікіпедією Жайворонком. І я довго потім не міг заснути, тому що ми з ним там 2 години згадували Маріуполь тощо. Да? І я листав же ж це все, а в мене дуже багато підписок на російські всілякі пабліки, тому що воно потрібно для роботи. І Московська область. Ой, боже, что там было, как они выли. Значит, Коломна, Коломна, летят нацистские дроны, эти бандеровцы наглые. І я ж читаю коменти, боже, що там люди пишуть. В них немає навіть думки, що, блін, потрібно закінчити війну. Ні. Там, орешником по ним, Искандером, Ярсом, еще, в общем, всем надо бить. Даже мысли нету, что чем больше вы будете бить по нам, тем больше мы будем бить по вам. Вони там пишуть, що, значить, в Московській області вночі був відсутній мобільний зв'язок. Хтось там пише, це мені запам'яталося, видимо, знаешь, какой-то там 45-летний такой толстенький дядька с пивом пишет: "Я только сел с другом поиграть в Майнкрафт, а тут какие-то бахи-бухи, страшно, ай-яй-яй". Ну, тобто вони будуть відчувати все те, через що ми пройшли за ці роки. Це все буде. Декілька днів тому були прильоти наших добрих дронів по Донецьку, по місцях скупчення бойової сили ворога. Був приліт дрона по передмістю Маріуполя, по Талаківці. Четко попали туда, куда надо. Поэтому это все будет, и ну, войну нельзя пройти без того, чтобы в нее окунуться. Русские, вы в нее окунетесь, почувствуете по полной. Поверьте мне, что бы там ни было с Дональдом Трампом, с кем-то еще, по барабану. Найдем каждого. Якось так.
Ох, як, друзі, найдем каждого, мені здається, це лозунг нашого ефіру, тому що ми ще будемо повертатись до того, як там їх будемо шукати, виловлювати і яку відповідальність вони будуть нести за те, що роблять з нами і з нашими дітьми. Тому долучайтесь, будь ласка, до цього ефіру. 1600 в онлайн за 12 хвилин. Спасибі величезне, ефект Осиченка триває і надалі. А ми продовжуємо. Значить, мирний процес. Давайте змінимо цю темку, поговоримо про мирний процес. Чи можна взагалі його назвати мирним, пане Микола? Тому що вчора, значить, я коли до ефіру готуюсь, читаю від Рубіо, державного секретаря, таку інформацію, що Соединенные Штаты Америки ожидают от России меморандум, в котором они изложат свое видение того, на какие условия, значит, должна пойти Украина, чтобы Россия прекратила огонь. І я думаю, блін, так це вже було. Із пустого в порожнє, із холодного в гаряче, значить, раніше були якісь вимоги, їх не окнули ці вимоги. Вогонь продовжився. Тепер за якийсь меморандум вигадали, якісь вимоги, давайте, значить, підпишемо какой-то меморандум. Це ж не працює, це ж, ну, вже зрозуміло, що це не працює. Нафіга вони граються в ці іграшки? Чи я, може, щось не розумію?
Слухай, я читав те, що Рубіо там, да, начебто добре, да, що і ми чекаємо, якщо Росія покаже нам, що вони дійсно там готові висунути вимоги, які є там більш-менш логічними, то ок, що ок, не знаю. А якщо ні, каже, ось тоді ми нагадаємо Росії про санкційний пакет, там, де 500% пошлин для стран, которые что-то покупают в России, и мы вот тогда точно, что точно, это все нужно было делать в 22 году. Вот это все то, что сейчас, це просто затягування часу. Це Дональд Фредович грає на боці Володимира Володимировича, просто дає йому час. Так, за цей час Європа начебто оговтується, Європа начебто прокидається, але ж дуже медленно, ну дуже медленно. А Путін буде йти, буде йти далі. І я вам скажу, блін, ну буде, зараз буде якийсь всплеск в боевых действиях. Ну, не будет просто там Путин выйдет с меморандумом. Не выйдет. У Путіна єдина найголовніша вимога – це території. Все те, що там інше, там демілітаризація, бла-бла-бла, це таке. Території, оце йому важливо, тому що йому потрібно заткнути рота його місцевому плебсу, який від нього це чекає. Тому що там же ж теж є питання, да, типа Путін, ми вже там 3 роки повномасштабно воюємо на території України. За що? Ну, тобто, навіщо? Нахіба? Нахуя? Да? Не знаю. Они тоже. Я не знаю, чим це все закінчиться, але коли Рубіо каже, що і ось тоді ми побачимо, а до того Дональд каже, що ну, если что-то будет не так, если мы будем видеть, что это все чушь, мы выйдем из переговорного процесса.
Ну, да.
Да выходите уже нафиг, идите лесом, ну честно. Вот это, знаешь, вы либо туда, либо сюда. Вот это ваше туда, сюда, оно уже нас достало. І коли Дональд каже зараз, да, що його не засмучує скупчення російських військ біля кордонів Фінляндії та Норвегії. Та, конечно, его это не смущает, потому что Трамп, ему плевать на Европу, на этот континент в целом. Ему здесь важно только, чтобы Россия не дружила с Китаем. Все. Как это будет?
Да.
Да ему по барабану. Ему нужна Гренландия, ему нужен Панамский канал, и ему нужно там вот это все. Мы, финны, еще кто-то ему по боку. И финны, я вам скажу, но не дай бог, да, у них будет дежавюшечка с новой войной, что снова Россия попрет на них, потому что если Путин Якщо Путін каже, да, що йому потрібно усунути первопричини цього конфлікту, і він каже, що це начебто наше намагання вступу до НАТО. Да пішов би ти, ну але ж фіни вступили до НАТО. Путін мовчав. І всі проросійські там люди, які мені там в коментах чи в ефірах, вони заходять, і я питаю їх: окей, ми не повинні були вступати до НАТО, так ми і не вступили. Але ж фіни, а, гляньте эти. То есть я так, знаешь, пытаюсь их всех вот направить туда, а они мне говорят четко: Николай, это другое. Финны, кто нам финны, это другой менталитет. А вы же наши братья, славяне, что ж вы делаете? А тут вже, якщо Путін скупчує війська біля фінів, то я тобі скажу, що дуже може бути така штука, що Путін, ну як це, що йому відламає башню повністю, да, і він піде війною. І Важлива штука зараз, втрачаю думки чогось, тому що сонний капець. Щось було важливо. Фіни, Путін, НАТО, Трамп.
Впаде. <clears throat> Путін піде на країни НАТО, ти думаєш, да?
Я думаю, да, я думаю, що піде, тому що Дональд чітко покаже, що йому це по боку. Ну, тобто Дональд з цього вийде, і Путін туди піде. Ну він піде. І Європі потрібно не те, що там задумуватися, замислюватися, да, а може, вони ж, згадав, про санкції, да, про санкції, коли Дональд каже, що він не хоче вводити жорсткі санкції проти Росії, тому що якщо ввести проти них санкції, то Россия может выйти из переговорного процесса. Да ладно! А то есть мы сейчас будем, так может, давайте для того, чтобы Россия там осталась, а давайте мы им снимем санкции. Ну а что уже, да? Вони ж як? Вони сказали за итогами телефонної бесіди отої, два деда там что-то, 2 часа. Владимирович, ну как ты? Да, давление, а то у меня пятка, а у Байдена видел, там простатит вообще, и они вот это про дедов, да, но Дональд тогда сказал такую штуку, что Путин хочет восстановить большую торговлю между Россией там и всем миром, в том числе Штатами. И Дональд приветствует это. Ах ты ж, сука, барыга, да? То есть у нас люди гибнут, а ты, тварь, про деньги. Но я, знаешь, я вот перед эфиром с тобой, я как раз думал, это ж сколько дерьма нужно будет разгребать следующему президенту Штатов, это ж просто капец. Он когда войдет в этот Белый дом, когда увидит эти листики Дональда, а я тебе скажу, там будет, вот у меня даже есть, мне внучка принесла, значит, я думаю, там что-то вот такого рода. Вот, говорит, это мой указ. Говорит, вот это я, Путин, Украина, мы друг друга любим, там солнышко, небо, все норм. Ну, то есть вот что-то вот такое, да, мед, говно и пчелы, а потом в этом как-то жить. А как в этом жить? Нам бы Ющенко, может быть, помог, но он уже не там, да. Ну, блин, я не знаю, о чем думает Дональд, я не знаю, о чем думает Путин, но я знаю, о чем надо думать всем нам. Вчора була третя річниця, як окупанти захопили Маріуполь. 86 днів місто трималося. І я що хочу сказати нашим глядачам, да, яких там скільки зараз, 1800, да, начебто. Дивіться, а вже дві.
Вже дві.
Дивіться сюди, котики. Давайте жорстко, да, жорстко, по-донецьки. Мариуполь.
8 лет, пока там бомбили Донбасс, Мариуполь <coughs> 8 лет жил в 20 километрах от линии соприкосновения. Мы уже в городе, мы приняли для себя эту парадигму жизни, мы стали жить мирной жизнью во время войны. Это, с одной стороны, правильно, потому что жизнь всегда должна побеждать. С другой стороны, это ни хрена неправильно, потому что ты расслабляешься, потому что ты вводишь себе в <clears throat> константу боевые действия и живешь уже с ними. И ты не готовишься к усилению боевых действий, ты их принял, там где-то они есть, а надо готовиться.